Яка ситуація з виготовленням паспортів для чоловіків за кордоном на зараз? В квітні я казав, що в більшості випадків для чоловіків проблем немає, але то був експериментальний проект, який закінчився десь, здається, в серпні і на даний момент не працює. Тобто чоловіки, які не є на обліку, тоді їх ставили автоматично. Зараз, якщо людина не на обліку, то їй паспорт не зроблять. Тобто фактично зараз через ДП-документ зробити можуть ті, хто, ну, 100% був в Україні там в віці до 17 років, хоч раз, хоч це, тобто їх на облік поставили, і хто не з окупованих територій, чиї документи не спалили. Тобто вони, хоч і з помилками, з якимись порушеннями, штрафами і так далі, але вони на обліку є, і їм паспорт зроблять, не дивлячись на всі помилки. Ті, хто живе не в Польщі, ті, хто живе десь там, де ДП-документ немає, можуть звертатися тільки консульство. А консульство, на жаль, хоче резерв плюс без порушень. Тому фактично, що робити тим, хто не на обліку? Кажуть, чекайте, скоро там буде новий експериментальний проект і на облік поставлять всіх, хто не на обліку. Як поставлять, зможете знову звернутися в ДП-документ. До тих пір чекайте, може, щось зміниться.